Всім вітання! Це нове аудіо на ніч. І в минулому відео я згадував про такий термін, як поганий об'єкт. В цьому аудіо я детальніше розберу цю тему. Більш динамічніше аудіо, тому що минуле аудіо я записував перед сном, тому воно було таке доволі повільне. В цьому аудіо буде більш динамічно. Отже, почнемо. Буває так, що ми зустрічаємо когось і відчуваємо різке відторгнення, навіть без особливих причин. Або навпаки сильно прив'язуємось до людини, яка нас ранить, але ми ніби не можемо її відпустити. Часто це пов'язано з тим, як ми сприймаємо людей. Тут працює таке поняття, як поганий об'єкт. Об'єкт формується з раннього дитинства, де діти сприймають людей чорно-біло, хтось добрий, хтось поганий. Тобто немає якогось такого певного розділення ще, що люди є індивідуальності. Більш такий чорно-білий світ. Дехто і залишає в дорослому віці такий чорно-білий світ. Стосується зовнішності. Наприклад, якщо хтось є красивий, <clears throat> значить він є хороший. Якщо хтось є некрасивий, значить він є поганий. Ну, таке чорно-біле розділення. Ще також це називається галоефектом, коли красиву зовнішність можна наділяти якимись позитивними якостями. Хоча людина може бути насправді психопат або вбивця, але людська психіка, яка має таке сприйняття, вона розділяє таке, що це є чимось позитивним і хорошим. Насправді це не так, і людині потрібно пропрацьовувати таке своє сприйняття. Також це йде ще від того, що батьки можуть нав'язувати такий об'єкт поганий. Ну, наприклад, наведу. Уявіть, що маленька дитина, світ дуже простий для такої дитини. І, як я вже згадував, є люди хороші, є погані. Дитина ж не має ще гнучкого мислення, не розуміє, що навіть та ж людина може бути доброю в один момент і жорстокою інший. Тому в дитячій свідомості часто відбувається розділення. Якщо мама лагідна, вона хороша, якщо кричить чи карає, вона погана. З часом дитина дорослішає і мислення стає складніше, як і всіх людей. Розуміння відбувається в тому, що люди мають як позитивні, так і негативні сторони, але інколи, якщо дитинство було складним або травматичним, це розділення залишається. І в нашій психіці формуються добрі і погані об'єкти. Це якщо вже вважати, що загалом всіх людей, це дуже поширено, немає ідеальної психіки, немає ідеальних людей. Тому завжди всім приходиться так чи інакше себе усвідомлювати десь після двадцяти років, хтось швидше, хтось пізніше. Це відбувається в стосунках. І людина, якщо має травматичні стосунки, чи то з сім'ї, чи то з стосунків партнерських, може сприймати всіх інших як поганих об'єктів. Часто ще пацієнти з нарцисичними прикордонними рисами, ну, або пограничними рисами, як хто називає, можуть ідеалізувати людей, а потім різко їх знецінювати. Дивлячись назад, це може відбуватися від того, що в підсвідомості зберігається образ когось, хто завдавав болю. Може бути суворий батько, холодна мати, жорстокий вчитель, часто в школі так само бувають приниження від вчителів, і дитина от може це запам'ятати, потім в дорослому віці не розуміє, чому вона поводиться в певних ситуаціях. Так, а в неї може бути, наприклад, якась травматична ситуація там, з дев'ятого класу, коли вчителька його перед цим класом опустила, його гідність, чи взагалі зневаження, всі сміялися, і від того часу в людини залишилось таке в ній, такий так званий, ну, поганий об'єкт. Цей поганий об'єкт стає своєрідним внутрішнім демоном, який впливає на те, як ти сприймаєш інших людей в своєму житті. І так само можуть вам податися такі люди, які вас так сприймають. Наприклад, якщо в дитинстві часто вас критикували, ви можете вирости з відчуттям, що всі навколо цінять тебе так само. Ти можеш підсвідомо уникати нових знайомств або навпаки прагнути любові від людей, які тебе не цінують, тому що цей сценарій знайомий. У дорослому віці це також може проявлятися тим, що людина попадає в ті ж самі стосунки, де її не цінують, як я вже казав перед тим. Хтось боїться зближення або всередині відчуття, що рано чи пізно його зрадять. Хтось може переносити образ поганого об'єкта на інших, наприклад, вважати всіх керівників жорстоким, бо в дитинстві був суворий батько. І таке часто відбувається. От. І багато людей не розуміють, як це правильно називається, а це є поганий об'єкт. Не потрібно недооцінювати минулого. Багато хто каже, живіть сьогоднішнім днем, так, сьогоднішнім днем потрібно жити, треба планувати майбутнє. Але часто те минуле, воно якраз і не дозволяє в повній мірі перейти до майбутнього або до теперішнього часу. Хоча найкраще все-таки дійсно в теперішньому часі жити. Але минуле, воно відбуває наше теперішнє. Відповідно, той поганий об'єкт, він може дуже сильно псувати життя. І найкраще це, як би то дивно не звучало, цей об'єкт поганий прийняти. Тобто треба його пережити, а не подалі від нього триматися. От, часто ще через поганий об'єкт людина якраз ходить ті самі погані звички, алкоголізм і тому подібне. Тому що вона вважає, що вона недостойна виглядати такою, якою вона є насправді. А алкоголь, він як ніби глушить оцей поганий об'єкт, і людина ніби стає, ну, відносно не собою, тому що під алкоголем, як би там хто би не говорив, людина все рівно міняється. І потім може навіть не пам'ятати, якою вона була.
Тому так і багато людей від реальності старається подальше бути, щоб просто не приймати себе. А найголовніше – це якраз усвідомлення. Якщо ви помічаєте, що знову реагуєте на когось занадто емоційно, ви боїтеся чогось без причини, запитайте себе, а чи не нагадує ця ситуація щось з минулого, з дитинства, з підліткового віку? Та й ці навіть погані об'єкти можуть бути і в найдорослому віці. Тільки в дорослому віці психіка вже більш е, така може бути жорсткіша. Тобто вона вже такі речі, вона так не сприймає е, близько. Але все рівно бувають ситуації, коли дуже ситуації якісь можуть гнітити. Далі, це робота з власними переконаннями. Люди не поділяються на хороших і поганих. Всі ми складні, різні. Важливо навчитися бачити це і не переносити минулі травми тих, хто їх не спричинив. Часто наші такі певні ситуації з минулого дуже можуть бути схожі з теперішнім. Навіть те, що людина може бути схожа на когось з минулого, зовнішньо. Припустимо, хтось ображав і в майбутньому, от, наприклад, зараз ми можемо помічати людину зі схожими рисами обличчя чи схожою поведінкою, і от виникає зразу тригер. І все. І людина починає себе знецінювати, починає або навпаки, починає поводитися агресивно, тому що вона ніби як минулу ситуацію хоче пережити в теперішньому часі, але вже по-іншому. Ще як вихід, коли вже робота з власними переконаннями і усвідомлення не допомагає, або навпаки не вистачає чогось, все ж таки потрібно вже йти в терапію. Так, і пропрацьовувати це. Психотерапевт, він може підібрати різні техніки, методики, як ви будете це пропрацьовувати. Навіть взяти роль на себе того, на кого ви будете переносити цей поганий об'єкт. От, але це вже зі спеціалістом детальні розбори вашої психіки йдуть. От, поки ви до цього не дійшли, або якщо можете і навіть не дойти, це насамперед самому розбиратися з тим. Ви мусите цей об'єкт прийняти і його переживати в собі. Оце я так від себе вже кажу. Вам потрібно усвідомлювати собі, це не на один день, це може навіть піти на це місяці, тому що ситуацій може бути багато. І так само нав'язаних різних від людей, так званих інтроектів. Це те якраз те, що було нав'язано від різних людей, не тільки від одного когось, а від різних, і яке впливає на ваше теперішнє. Тому вам ті інтроекти теж потрібно пропрацювати. Але насправді наш мозок дуже пластичний, він здатен змінюватися, формувати нові нейронні зв'язки і навіть виправляти свої помилки. Головне – це дійсно дозволити собі вийти за межі того, що було закладено раніше. Це дозволити собі змінити це, не боятися. Хоча такі ситуації змінювати дуже важко, тому що вже є певні сталі звички, певна стала поведінка. Але змін не варто боятися.
Тому працюйте над своїм усвідомленням. Отаке вийшло в мене сьогодні аудіо на ніч. Ця тема дуже обширна, про неї можна говорити ще багато. Я думаю, напевно, я запишу ще в майбутньому про це по настрою. От. Тому бажаю всім хорошого дня, ночі. Побачимося чи почуємося в інших аудіо.